Всім привіт! І так запускаємо таргетовану рекламу на тих, у кого скоро буде день народження, тобто аудиторія іменинників. У цьому відео я розкажу вам про аудиторію іменинників, для якого типу бізнесу вона підійде, які переваги такого таргетингу і по традиції наступне відео, яке буде опубліковано через 10 хвилин після цього відео, буде відео з показом на практиці, як налаштувати таргетинг на аудиторію оцих іменинників. Тому підписуйтесь на канал, щоб долучитись до спільноти performax та щоб не пропустити наступне відео. І так, деякі бізнеси чомусь не використовують такі цікаві прийоми з використання аудиторії людей, у яких скоро буде день народження. Не розумію чому. Я скажу вам, що кількість такої аудиторії по всій Україні може досягати від 200 тисяч користувачів на місяць. Що може запропонувати їм бізнес? Майже будь-який бізнес може адаптувати свій товар чи послугу під іменинників. Наприклад, займаючись товаркою, ви можете через візуалізацію банерів донести імениннику інформацію про те, що в день народження скидка на будь-який товар, наприклад, там 15%, або за підписку на ваш Instagram-магазин, або сторінку в Фейсбуці, або підписка на іншу платформу якусь вашу, наприклад, на сайті підписка. І в результаті іменинник може отримувати сертифікат на 200 гривень. Чим цікава ця аудиторія іменинників? А цікава тим, що іменинники по статистиці більше схильні до покупок, і якщо звертатись до них з такими посилами, наприклад, найближчим часом святкуєш день народження, то це майже персоніфіковане звернення до цих іменинників, на яке вони обов'язково звернуть увагу. Для яких бізнесів в першу чергу підійде таргетинг на тих, у кого скоро день народження? В першу чергу така аудиторія підійде ресторанам, кафе, закладам харчування, розважальним центрам та іншим схожим закладам, так як вони можуть запропонувати такій аудиторії послугу із, наприклад, святкування його дня народження.
Відео підготовлено спеціалістами діджитал-агентства performax. Просимо вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Якщо вас зацікавлять наші послуги чи консультація, ви можете зв'язатися з нами через будь-який з доступних способів, які представлені на офіційному сайті агентства performax. Посилання на сайт дивіться в описі до цього відео або у шапці профілю чи в першому закріпленому коментарі.